На це все потрібні гроші. Тож я, як в американському фільмі, я кар'єрний коуч. Ну, в мене перших 5 років була депресія. Я б не хотіла жити в Майамі. Друзі, всім привіт! Це Надя. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу трошки з вами поспілкуватися про мої враження від життя в Америці за 2 роки. Розкажу вам більш детально трошки свою історію, які події зі мною відбувалися за 2 роки, і поділюсь з вами своїм досвідом. Поїхали! Отже, я приїхала в США, в штат Нью-Джерсі в 22-му році, в кінці жовтня. Я виграла грін-карту, і я приїхала сюди по оцій лотереї Green Card. І я пам'ятаю, ну, перш за все, я хотіла в Штати, так? І, звісно, в мене були якісь очікування, що тут буде дуже класно. І я пам'ятаю, перші 2 тижні я так приїхала, мені все подобалося. Я ходила по Америці, по Манхеттену, роздивлялася все. І думала, боже, я як в американському фільмі. У мене таке було навіть відчуття трошки дереалізації, знаєте, що це все не зі мною відбувається, що це так якось зовсім не так. Але коли ти починаєш жити в якомусь певному місці, то ти, звичайно, стикаєшся з певними якимись труднощами. І найбільшим викликом для мене став якраз саме оцей перший період. Я потім багато чого дивилась, читала на цю тему, і я дізналася, що є таке поняття, як синдром емігранта, так? І для мене це не було так очевидно, мені здавалося, що мені буде тут якось нормально, добре, але я відчувала себе дуже одиноко перший рік життя в Штатах, і перший рік, взагалі, перший час, от саме там, напевно, перших кілька місяців були, напевно, найбільш для мене таким часом випробовувань, тому що ми заїхали в нову квартиру. Перше, знайти цю нову квартиру, це було складно. Потім ти приїжджаєш, в принципі, з одною валізою, так, і треба було купити все там від меблів до якоїсь постілі і всього такого. І на це все потрібні гроші. Ти ще, наприклад, я вже мала роботу, але я ще не працювала, коли я тільки приїхала. Я вийшла на роботу десь тиждень, коли я вже жила в Штатах, але першу зарплату я отримала десь через 1,5 місяці, так? І оцей час мені потрібно було витрачати багато грошей, а я ще не заробляла в американській валюті, і мені просто, ну, це було все дуже, здавалося, дорого і було дуже складно. І я нещодавно була на вечірці в американській компанії, там була дівчина, яка в Америці 15 років.
І вона мене запитала, каже, а скільки ти в Америці? Я кажу, ну, я от майже вже 2 роки. Вона, о, це, напевно, в тебе ще такий період ейфорії, тобі так все подобається. Я так, знаєте, та, мені так дуже все подобається. А питаюсь, а в тебе як було? А вона мені каже, ні, ну в мене перших 5 років була депресія. І я їй нічого не сказала, але мене дуже здивувало те, що вона думає, що в мене має бути ейфорія, а про себе вона каже, що була депресія. Тому я вважаю, що це нормально абсолютно, коли ти переїжджаєш в іншу країну, що ти відчуваєш тугу за батьківщиною, що ти стикаєшся з різними побутовими труднощами. І оцей перший рік, принаймні, для мене був дуже-дуже складним. В мене навіть сіпалось око. <laughs> Я розумію, наскільки це смішно звучить, але це просто реально так і є. Що зі мною сталося за цих 2 роки найприємнішого? Ви знаєте, найприємніше це коли ми приїхали, ми, звісно, заповнили онлайн різні заявки і документи для того, щоб отримати свою грін-карту за тою програмою DV Lottery. І ми заплатили там певний збір, здається, $330 грін-карта коштує. І вона прийшла нам по пошті. І я пам'ятаю, це коли ти, знаєте, багато років, бо процес заповнення заявки і потім вже переїзд в США, він тривав досить довго, більше 2 років. І коли ти так довго чогось прагнеш і потім отримаєш, і це така просто маленька пластикова карточка, але вона прямо, я не знаю, принесла море задоволення в моє життя. Я пам'ятаю, була така щаслива, я так розглядала зі всіх сторін.
I can't believe I did this!
І от ця радість от мені найбільше запам'яталася. Я дуже рада, що я зараз живу в Америці. І потім, коли ми вже почали жити тут свій другий рік життя, а не перший, коли вляглись якісь певні побутові проблеми, ми знайшли роботу, ми влаштували дитину в школу, якось більш-менш, знаєте, знайшли свого лікаря сімейного, ще щось, ще щось, отакі питання повирішувалися, стало жити краще. Ось. Але от я пам'ятаю, що був такий перехідний період від того часу, що я тут дуже самотня, за такою тугою до батьківщиною. І я дивилась в вікно і думала, ну чого я туди піду? Чого я піду кудись гуляти? Я там нікого не знаю. Я відчуваю себе тут чужою, знаєте. Але я рада, що я зробила над собою якісь зусилля, і я почала більше ходити на різні івенти, де є українці. А я дуже рада, і навіть в цілях цього року, 2024-го, я собі написала, коли планувала цей рік, чого б я хотіла досягти. Я б хотіла ну, познайомитись з американцями і почати з ними дружити. Так? І от за цей 24-й рік мені це теж вдалося. Я познайомилась ближче зі своїми сусідами. Я не можу сказати, що ми, звичайно, такі друзі, як от в мене були друзі в Україні з дитинства, однокласники, але в мене тут з'явилось дуже багато знайомих, друзів, і є вже з ким поспілкуватися. І оцей другий рік я вже відчуваю себе краще. Я відчуваю себе більш, ну, не так, як вдома, так, але я вже теж привикаю до США, до різних там моментів якихось. І взагалі мені здається, що ти не можеш просто так, знаєте, там, ніколи не живши, наприклад, от Україна. Що таке для мене Україна? Я жила все життя у Львові, і, звичайно, що я люблю Львів, і я люблю свій район Сихів, так, там, де я жила, так, саме цей. Але якщо, наприклад, мене запитаються про якесь інше місто України, я не відчуваю якоїсь такої прив'язаності, знаєте, і такої, як до Львова. І так само тут, щоб зрозуміти і полюбити якесь місце, там треба пожити певний час. І от за цих 2 роки я вже знайшла тут в Джерсі-Сіті і в Нью-Йорку улюблені кав'ярні якісь, знаєте, ці місця, де мені подобається гуляти, парки якісь. І я починаю розуміти, що я вже люблю це місце, так?
America. What a place.
Я також їздила за кордон, і мені було дуже приємно, коли я поверталась додому, в аеропорту я показала грін-карту, і там окрема, ніби окремі дві черги, якщо ти ніби прибуваєш, тобі треба візу перевірити, і для тих людей, які мають грін-карту і громадянство. І коли я проходила цей митний контроль, вони мені сказали «Welcome home». І це було дуже приємно, дуже. Я ще не відчуваю, що Америка мій дім, але я відчуваю, що я більше адаптувалась і полюбила це місце. Я за тих 2 роки змогла трошечки більше поподорожувати Америкою. Я була в Сіетлі, я вам зараз тут десь вставлю фотографії або відео Сіетлу. Сіетл – це інша частина Америки. Я живу на East Coast, ніби на східному узбережжі, а Сіетл – це West Coast, і це західне узбережжя. І летіти з Нью-Йорка в Сіетл 6 годин, тобто це переліт всередині одної країни, і він настільки довгий. І там зовсім якийсь, мені здався, інший клімат. Ну, мені було дуже цікаво дивитися, як от в іншій частині Америки живуть люди.
Ну, мені Сіетл здався, я була там в листопаді таким дуже дощовим місцем. Просто кожен день, коли ми там були, падав дощ, і запам'яталось мені, що там в даунтауні дуже багато будинків, вони мають такі дашочки скляні, і ти можеш ніби гуляти навіть в дощ по вулиці, але без парасолі. Це дуже класно, це мені дуже сподобалось. Також я побувала в Флориді кілька разів, і я була в Майамі, і в менших містах. Флорида мені теж сподобалася. Взагалі, це велика перевага Америки, що тут настільки різна географія, так, різні клімати, наприклад, там Нью-Йорк, Нью-Джерсі і Майамі, це, ну, я не знаю, дуже відрізняється, дуже, тому що там тропіки, так, а тут абсолютно такий помірний клімат, і летіти мені всього туди 3 години. І мені, звичайно, як всім подобаються теплі краї, але для себе я теж так подумала, що я б не хотіла жити в Майамі. Я насправді дуже боюся різних ураганів, катаклізмів. І от недавно там були два великих урагани, я дивилася всі ці новини, я подумала, що я б, напевно, зійшла з розуму. Я просто би реально зійшла з розуму, якщо б я жила в Майамі і мені треба було би постійно евакуйовуватись. Ну, я б не хотіла таке переживати. Тут, от де я живу, на східному узбережжі, в Нью-Йорку, дуже така area дуже хороша, так, бо в нас класний клімат, набагато сухіше і сонячніше, ніж в Сіетлі. І так само в нас немає якихось таких природних катаклізмів, так? У нас досить тепло, ну, мені тут подобається. Але, звичайно, в Майамі, Флориду дуже класно їздити відпочивати. І ще літом я була в Пенсильванії, це в Філадельфії, я була в Філадельфії, штат Пенсильванія. І мені дуже сподобалась Філадельфія, вона така історична, там дуже багато різних будівель, пов'язаних саме з заснуванням штатів. Але неприємно вразили безхатьки, їх більше, мені здалося, ніж в Нью-Йорку. І метро теж там, хоча наше нью-йоркське метро теж бажає бути таким кращим. Ось. Але я просто відчуваю, знаєте, коли я побувала в різних якихось частинах Америки, що я побачила, як от по-різному може виглядати життя в Сіетлі, в Майамі і в Нью-Йорку. Це, знаєте, як різні світи, тому я бачу, багато хто знімає зараз YouTube-канали про життя в США.
І кожен розказує свою якусь унікальну історію з того досвіду, який у нього є. І ще я хочу сказати про свої досягнення, що за цих 2 роки я вважаю, що я встигла класно зробити в США. Я взагалі пишаюсь тим, що я приїхала в Америку і зразу через тиждень вийшла на роботу. І я дуже рада, що в мене все на роботі добре виходить, бо мені насправді, коли я починала там працювати, було страшно, що, можливо, вони там, знаєте, помилились трошки, що взяли мене на роботу, що в мене не така ідеальна англійська. Ось, але я, слава Богу, працюю вже там 2 роки, і я вже відчуваю себе набагато більш впевненіше, і це дуже класно, що в мене є така можливість. Взагалі, Штати – це така країна, де у всіх, хто хоче, є можливість розвиватися і знаходити класні посади. А другий момент – це те, що я отримала права. Я взагалі в Америці 2 роки, так, а права я отримала, напевно, ну, десь коли я була вже більш ніж 1,5 року в Америці. Це трошечки неправильно, тому що треба було робити це швидше. Я в Україні мала права і вміла їздити на машині, в мене була своя машина. І тут я якось цей процес трошки затягнула. Треба було швидше здавати на права, тому що тут права, вони працюють як, напевно, ще й посвідчення особи, так, що ти можеш будь-куди зайти і показати свої права, навіть в банк, так, і ти ніби це твоє ID, так, і це дуже потрібно. І крім того, якщо у вас є машина, то чим довше у вас права, тим менше вам треба буде платити за страховку, тому що стаж водіння враховується. І я трошки цей момент затягнула, але я дуже рада, що я здала на права. Наразі в мене немає машини, тому що тут, де я живу, я працюю на Манхеттені, живу в Джерсі-Сіті, мені просто не потрібна машина, тому що я їжджу на Песі, це таке, можна сказати, такий вид метро. Мені 2 зупинки їхати до моєї роботи, і парковка в Нью-Йорку, особливо на Манхеттені, шалено дорога, і тому машина більше буде мені заважати, ніж допомагати, тому що це будуть великі витрати. А я хочу в майбутньому використати ці гроші на дещо інше. В мене є невеличка американська мрія. Ось, але на права треба здавати. Ну і останнє, звісно, це, напевно, найбільше, що я в Штатах, я зрозуміла, чим я хочу займатися, крім того, що я ж працюю на американську компанію, я Почала допомагати українцям знаходити хорошу роботу в Америці. Я кар'єрний коуч, і я веду активно TikTok, Instagram, YouTube, соцмережі. Тобто я почала свій блог вести, і це теж тому, що я переїхала в Америку, так, я відчуваю себе тут краще, що, з тої точки зору, що я можу відкритися більше і щось пробувати, і в Америці ніхто не буде з цього сміятися, знаєте, всі один одного так підтримують: о, ти молодець, давай, давай, це дуже класно, це мені дуже тут подобається. Ну, в загальному це все, що я хотіла сказати. В кінці хочу ще дати пораду людям, наприклад, які думають, чи їхати в Америку, чи ні. Дивіться, я завжди знала, що Америка – це моє. Я відчувала, що я сюди хочу приїхати. І якщо у вас є таке бажання, так, якщо ви не просто їдете, знаєте, там з думкою, що мені там буде краще, ніж десь інше, от щось таке там, ну, тоді я не знаю. Але от якщо ви відчуваєте, що це прямо ваше, так, що є бажання переїхати в Штати, що ви хочете, от чисто на моєму прикладі я можу сказати, що це класно, я відчуваю себе тут дуже добре. Дякую, що додивились це відео до кінця. Будь ласка, поставте лайк, підпишіться на мій канал, напишіть в коментарях, на яку тему вам було би цікаво подивитися відео. Звертайтесь до мене за кар'єрними консультаціями. До зустрічі, па-па!